Апана, дивіться, зсув
Ґрунту зі скелі.
Так, сір, і земля насувається просто на...
Гнізда страусів. Якщо не поквапимося, земля змиє яйця геть.
Саме так. Я це і хотів сказати.
Не ловімо гав. Я переставлю колоду, щоб потік оминув страусові гнізда.
Що нам робити?
Тримайтеся разом і робіть, як я.
Триматися разом і робити, як він?
Він так сказав.
І це наказ.
Яйця! Яйця!
За мною, вартові! Стрибайте по камінню.
Стрибати по камінню? Зазвичай Кайон каже мені йти навпростець.
Так, але головний зараз не Кайон, а король Сімба.
Вартові, швидше!
Не схоже, щоб він давав нам можливість вибирати.
Ти постарайся.
Гаразд. Спробую. Твінде кібоко!
Отак. Це має допомогти. А тепер продовжимо обхід. Вартові, за мною!
У нас перешкода!
Вартові! Колода котиться просто на гнізда.
Я врятую яйця! Або не врятую.
Я весь у бруді, не можу злетіти.
Я спробую!
Класно придумав, велете! Тепер колода не скотиться на яйця.
Але вона захищала їх від болота.
О, ні!
Лови яйця!
Там ще одне.
Я спіймаю. Страуси, ваші яйця в безпеці.
Дякую, ваша величносте, дякую. Тільки подумати, наші яйця врятував сам король. Це така честь.
Був радий допомогти, Мбуні. Тож, наша перша місія і такий успіх.
Так, ваше величносте.
Так!
Підтверджую.
Ця дорога точно веде до Удугу?
Точно.
Якби ти сказала, де це місце, я б знайшла легший шлях.
До Удугу немає легшого шляху, але є спосіб пробратися через колючки без подряпин. Бачите?
Так! Я пролізу під гілками, щоб не поколотися. Ой!
Не зовсім те, що я мала на увазі.
Звісно, не те, бо лізти треба над колючками.
Ау, ай!
Схоже, ніхто з вас мене не зрозумів.
Що таке, Кіара? Невже твій план не вдався?
Усе ау, нормально, бо я знаю, як правильно.
Хоч би в них вийшло.
Повір, правильно те, як я роблю, Кіара. Я вже майже проліз.
А я вже майже біля дерева. Далі вже буде легше. Так, мамо? Мамо!
Мамо! Мамо!
От тепер і почався ваш шлях до Удугу.
Це було так захопливо. Ваш перший порятунок з королем. Цікаво, які пригоди нас чекають далі. Що ж, уперед, вартові!
Хоч не гнівається, що ми ледь не впустили яйце.
А що мав би? Не твоя провина, що ти не стрибаєш, як лев. Якщо всі повторюють за ватажком, навіщо тоді команда?
Фулі! Він король! І знає, що треба робити. Правда ж?
Може, варто більше уподібнюватися до нього.
Увага! Увага! Газелям!
Газелям потрібна допомога. Вартові! Всі за мною!
Ах, я це й збирався сказати.